Треба стати там, що видно. Мені і там грають. Туди. Депутати вони з того боку. Бачите, як
Не за квоти ми стояли на Майдані. Майдан категорично проти квот, будь-яких договорняків і рішаків між партіями, які Майдан привів до влади. І тому ми виступаємо за те, щоб квотний принцип, ганебний квотний принцип у політиці, внутрішній політиці України було скасовано, щоб призначали на місцях тих людей, яких обирає громада.
Квоти геть! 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 Квоти!